Всім привіт! Сьогодні покажу, як заробити на обігових монетах України. Беремо магнітик і, ну, ті монети нам не потрібні, ми беремо тільки нові монети, які почали випускати дві тисячі вісімнадцятого року, такі срібні. Поїхали. Добре, перший варіант. Це коли монети з одної сторони нормально, а з другої перевернуто. Ну, сто вісімдесят градусів, або може бути менше градусів, ну, але не таке, як на зображенні передньому. Вважається дуже рідкісним. Другий варіант — це брак на монетах. Ну, любий такий похожий, може надпис з'їхав, ну, теж ціниться любий брак дорого. Ну, малесенький, звісно, ні, але такий великий ціниться дуже добре. Третій варіант. Сама рідкісніша монета за відео. п'ять гривень дві тисячі вісімнадцятого року. Рідкісна тим, що це пробна монета. В Україні їх тільки десять штук. Добрий четвертий варіант — це дуже сильний блиск. Ну, ну, ви цього зразу, повірте, ви його почувствуєте, що зрівняти монети, ну, видно, що буде прям дуже блистить, а та, ну, такого блистить. То ви її замітите точно. І фінальний п'ятий варіант — це перевірте монет на магнітність. Як правило, одна і дві гривні дуже добре магніться до магніта. От як ви зараз бачите. п'ять і десять гривень слабо магнітиться. Якщо ви знайдете монети, які один-дві гривні, які не магнітяться, або п'ять-десять гривень, які магнітяться, не магнітяться, або магнітяться добре, то це дорогі монети. Дякую за перегляд, всім пока.